Мене звати Денис, я мінометник сто двадцять шостої бригади територіальної оборони тридцятого корпусу морської піхоти. На початок повномасштабного вторгнення мені було шістнадцять років. Дуже багато моїх друзів та товаришів пішли на фронт. Я, ну, я хотів їм якось там допомогти. Допомагав чим міг в цілому до своїх вісімнадцяти. Я в цілому розумів, що вісімнадцять років я буду підписувати свій контракт, тому що в моєму житті було дуже багато друзів. Це були хлопці доросліші за мене, і вони всі були якимось чином пов'язані з військовою справою. Я ніколи не жалкував, що зробив таке рішення. Це було дуже важливе рішення для мене, для моєї родини, для моїх друзів, близьких. Але я це розумів, я до цього готувався, і я до цього був готовий. Ось вперше я зрозумів, типу, де я знаходжусь. Це коли по нам ми відпрацювали і по нам почала працювати контрбатарея.
Міномет! Постріл!
І були там приходи граду. Ну, досить, досить далеко. Ну, зараз я вважаю, що досить далеко, там, може, метрів там сто. Але на, ну, на той момент для мене це здавалося, йо, а що, що відбувається? Я зрозумів, що це просто неймовірний контраст, коли ти живеш тут, ну, з людьми, з якими ти знайом півроку, але ви стали рідніші, ніж друзі, з якими ти провів там п'ять років свого життя там, чи більше. Прикро, мені дуже прикро, що, що гинуть на війні найкращі сини свого народу. Мені дуже прикро, що люди у віці п'ятдесяти років хочуть йти на війну, хочуть допомагати своїй країні. Мені дуже прикро за чоловіків, які мають там троє дітей, двоє дітей, дружину, які мали в цивільному житті е, якийсь бізнес, а вони, вони все це кинули та пішли на війну, щоб захищати Молодих там хлопців, там, мужиків, я не знаю. Ну, це так, ну, звичайно, це неприємно, але з цим, ну, зробити нічого неможливо. Я вважаю, що примусово там відправляти на фронт чи давати повістку як кару за щось, тобто карати, карати людину тим, що вона поїде на війну. Я вважаю, що ні. На мою думку, повинно бути в армії так, щоб цивільні люди розуміли, навіть після війни професія військового в Україні буде дуже розвинута. Я дуже вдячен своїм командирам та безпосередньо головному сержанту та командиру свого розрахунку за підтримку, яку вони мені надали під час моєї першої зміни. Все підказали, дуже багато зі мною спілкувалися. Це ситуація, яка в цілому дала мені зрозуміти і почала в мені започатковувати таку можливість, як критичне мислення. Тобто навіть в ситуації, яка мені на перший погляд казалася дуже важкою, я сам панікував, але за підтримки старшого побратима і людини, яка дійсно є справжнім командиром, я зміг себе опанувати.
Ззаді ар'єргард відступає. Немає е, закріплення, вони відступають.
Під час повномасштабного вторгнення, ну і в мене було дуже друзів, багато пов'язаних з військовою справою, і втратив я дійсно багато товаришів. І двадцять шостого липня виконується рік, за смер... рік з дня смерті двох моїх побратимів, Ярослава Карабаса та Андрія Люца. Це хлопці, які служили, воювали в сімдесят восьмому полку. Це була дуже, дуже, дуже сильна втрата для мене. Але я вдячен цим хлопцям за те, що вони мені в цьому житті дали, за їх там допомогу, за якісь там... Я, ну, я навіть не можу сказати, просто за, за те, що вони були зі мною поряд, і я, під, я зростав, я виховувався поряд з ними і приймав які, якісь їхні звички, якісь навички їхні, які мені дуже допомагають і по сей день. Вони назавжди зі мною залишились, вони будуть зі мною жити через двадцять років, через тридцять, через п'ятдесят років. Бо це дійсно герої, це хлопці, які, які жили як герої та які загинули як герої.
Я ніколи не розумів людей, які кажуть, там ось хай діти депутатів йдуть перші, там влада краде кошти, там якісь незрозумілі закупівлі. Е, потрібно не дивитися на владу і воювати потрібно не за владу, а за себе, за свою сім'ю. Це захист моєї рідної землі, де я народився, це захист моєї родини, це захист моєї коханої дівчини. Після війни життя буде важке, потрібно буде відбудовувати країну. Але ну, <laughs> якщо, якщо в цих умовах наш народ незламний, наш народ бореться, то я думаю, після війни відбудувати країну буде, буде простіше, ніж тут. В першу чергу, після перемоги <clears throat> в мене було б дуже велике бажання зустрітися з усіма своїми друзями, хто залишився, та просто відпочити якийсь тиждень, позгадувати часи з цивільного життя. По-друге, я дуже хочу проводити після війни час зі своєю родиною, тому що ну ось коли ти не бачиш свою сім'ю більше там пів року, там навіть три-чотири місяці, то ну, все одно ти розумієш, ти починаєш цінувати насправді родина – це те, що завжди з тобою буде в житті, не дивлячись ні на твій стан, ні на твоє здоров'я. Поруч завжди буде родина. Дуже важко казати, що буде після війни і чим після війни я сам хочу займатися. Але в мене є ще така там маленька мрія. Я дуже хочу після війни відкрити свій мілітарі паб, куди могли приходити там ветерани війни, щоб вони не боялися, там, що їх там хтось почує, побачить їхні справжні емоції. Я хочу зробити таке, е, такий заклад, е, де кожен ветеран е, буде вважати свого, свого знайомого своїм побратимом і не боятися цього.
П Т С Р бар.